Вітаю всіх, хто любить малювати. Відео сьогодні буде для дуже маленьких юних художників. Мова піде про такий персонаж, як Labubu. Будь ласка, дорослі, хто зараз дивиться цей відеоролик, <laughs> не смійтеся, але ця, цей персонаж, він дуже популярний, його дуже люблять діти. Тому за їх такими, скажімо, побажаннями, бо дуже часто запитують, покажіть, як намалювати, я хочу сьогодні показати, як малювати Labubu. І так, маленькі художники, сідайте і уважно дивіться, беріть в руки олівці і спробуйте за мною повторити. Я думаю, після цього відео ви зможете намалювати дуже кумедного чи дуже веселого, як вам, як вам це буде подобатися, як ви будете це бачити для себе, цей персонаж, який має назву Labubu. І так, дивіться, спочатку я вам раджу взяти отаким рухом легесенько, по-перше, дуже легесенько, я не знаю, чи видно вам лінію, я зараз навожу. Ось, дуже легесенько я провожу такий овал. Овал. Е, одразу раджу це робити цільним рухом, не відриваючи олівець від паперу. Як таке враження, що ви намотуєте, намотуєте лінію одну на одну і повторюючи такі е, е, рухи, ви е, створюєте такий от, такий моточок, от, овал. Після цього ви робите в межах цього овалу, ви робите таку собі вісімку. Але ця вісімка буде такого типу, що нижня частина буде трошки товстішою. Тобто це буде е, майбутній е, тулуб цього цікавого персонажу. От. Так, у нас виходить вісімка. Бачите? Виходить вісімка. Далі, далі я додаю от такі цікаві вушка. У нього такі є вушка у цього Labubu. От. Вушка. Вушка. Можна їх, можна їх робити ще ближче один до одного, це за побажаннями. Там є різні, ну, є, є різні їх види. От, і ви вже самі будете вирішувати, як вам їх розташовувати. Серединка цих вушок. Ось. Да? І дивіться, тепер я е, Додаю маленькі ручки. Раз, і додаю маленькі ручки два. Ці моменти, так, тут видно, видно, да? Зараз я трошки камеру відведу, щоб було вам чітко видно, що там буде відбуватися. А от, е, ручки будуть дійсно маленькі, вони цільні з тулупом. Цю частину я витираю. Ось. Після цього я буду наводити, я зараз це, це роблю, значить, олівцем, а потім буду наводити е, маркером, щоб вам було доб-, ну, якби добре видно. Так само можете зробити і ви. Так, маленькі ручки, але ще нема долоняк у нього таких. І тут ми знизу додаємо йому такі доволі такі дуже спрощені, які один до одного розташовані ніжки. От такі округлі, пухнаті ніжки. Може, хтось із дорослих так само захоче <laughs> намалювати цей персонаж. А, або хтось, або а, попросять вас діти їх, ну, намалювати цей персонаж, то може і дорослим також буде цікаво намалювати цей цікавий о, значить, образ. Так, дивіться, і зараз ми вже з вами намалюємо от, рученята. Так, видно там чи не видно? Зараз я відведу камеру, щоб було видно. Починаємо з великого пальця тут і великий пальчик тут. Потім від великого пальчика я веду дужку сюди. Так само тут я веду дужку сюди. І додаю ще чотири пальчика. Раз, два, три, чотири. Ну, разом вийде п'ять з великим пальчиком. Так само тут. Раз, два, три, чотири. От, от такий він кумедний. Е, розвів долоньки до нас. Е, і тепер дивіться, я тут е, малюю йому його таку мордашку. Його тут, ну хай буде обличчя оцього персонажа. От, навколо це отака міхова така шуба у нього, у цього labubu. От, є. Тепер дивіться, давайте одразу, я, щоб було видно, я зараз наведу це маркером синім. До речі, я коли навожу, я можу десь лінію трошки робити ще більш такою художньою і плавною. Так, внутрішня частина цих вушок.
От. Так, тут у нас, бачите, навожу йому пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Долонька. Так само тут. Оп, іду в пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Долонька. Є. Тепер ось тут оцей кажушок у нього. Отак. Ну, ну це хутро таке на ньому є. Так, тут іде животик, переростає у ніжки. От. Тут можна зробити, що у нього так, отак пузико звисає над ніжками. І е, ми з вами що робимо? Е, виділяємо йому майбутнє його обличчя. Тобто такий отвір там, де його голова в цьому. Тобто на ньому такий одяг, як е, такий, е, такий комбінезон з худі. Да? От. А далі я беру знову олівець, щоб якщо ви помилитесь, ви можете виправити, витерти. Ми малюємо йому очі. Малюємо йому очі. Бачите, я зараз трошки дуже близько око намалював. Тому спеціально, бачите, маркером це поки не робив. Око десь отут малюю. Тобто ви е, знаходите десь так на око, ви знаходите серединку цього обличчя і намагаєтесь максимально на однаковій відстані намалювати одне і друге око. І бажано, щоб ці очі були у вас е, однакові, да? А не різні. Носик малюємо не внизу, а десь і не в, ну, не вгорі, не посередині, а десь ось тут, на нижній, значить, осі, на нижньому рівні його очей. Носик дуже маленький, отакий носик. От, всередині малюємо великі чорні будуть райдужки, в яких будуть, ну, у мене вони будуть синього кольору, тому що у мене маркер синій. А так то взагалі очі ви самі, ну, хто, хто в курсі, то знає, що очі там чорні. От. І самий тут такий е, характерний це рот. Да? Отвір у нього роту. Ну, ми зараз наведемо очі. От, очі наводимо. От. Одразу я йому замальовую очі, залишаю білий блік, щоб очі стали живими. Так само роблю тут. До речі, так очі буквально малюються в кожному персонажі, е, такому мультяшному, або якийсь такий, е, ну, там, в ілюстраціях. Е, вони, ну, ці очі так малюються Однаково. І тут носик. Носик схожий на краплинку. От, знаходиться тут. І що саме цікаве, це його характерний рот. Тому що це labubu, він, по суті, це таке добре, таке якесь, такий монстрик, так? Дивіться, я малюю отаку дугу, яка трошки підіймається під носик. Отак. І сюди знову заходить аж до середини очей. Зараз я покажу це маркером. Дивіться. Раз. От. Трошки підіймається до носика, знову просідає і під, під, і підходить до, десь до, до середини очей. Що робити з цими зубами, які є <laughs> у цього labubu? Їх дев'ять штук. Вже діти самі їх порахували, сказали, що там дев'ять штук. І у багатьох були проблеми, як це намалювати так, щоб воно виглядало, ну, щоб їх було реально дев'ять і вони були більш-менш однакові. Дивіться, дуже просто. Посередині ви малюєте зубик, такий трикутник, і потім від цього зубика в цю і в цю сторону по чотири зуби. Тоді у вас буде рівно дев'ять зубів. Раз, два, три, і ще четвертий тут, і так само тут. Раз, два, три і четвертий тут. Тепер навожу це маркером, знову таки починаю з середини, і у нас, і в цю сторону, дивіться, виходить дев'ять зубів. От. Сюди чотири, туди чотири і посередині один. От і все. Далі ви можете його... А, там іще над, над очами отакі бровки. Там вони можуть бути різні. Можна такі робити бровки, можна і, ну, іншого характеру. Але, по суті, отакий, отакий малюночок. Далі ви можете його розфарбовувати хто як хоче. Вони є різного кольору, лише тільки оця частина, де його обличчя, вона тілесного кольору. Ну, діти, хто в курсі, хто в темі, вони вже знають, що там, як розмальовувати. Я показав вам алгоритм, тобто такі от етапи, як вам починати малювати, з чого починати, щоб у вас він вийшов і ви були задоволені. Це зараз я звертаюсь до маленьких, юних, досить дуже юних художників, які зараз чомусь полюбляють оцей цікавий персонаж. Тому хай вам щастить у малюванні цього labubu, пробуйте, повторюйте і сподіваюся, що це відео буде вам такою гарною допомогою. Ну а дорослим, як, як батькам, можна також навчитися його малювати, щоб здивувати своїх дітей <laughs> і показати, що ви також в темі, в курсі. І я думаю, що діти будуть так дуже здивовані, приємно здивовані тим, що ви їм показали, як малюється цей персонаж. Ну, дійсно, хто, хто цього, хто цього бажає і хто хоче його взагалі бачити, цей персонаж. Все, я дякую всім за увагу. Малюйте. На все добре, до побачення.